Привіт! Ви на каналі Gelius. Сьогодні у нас на огляді настільний смарт-годинник Gelius Time Bridge 2. Девайс дуже цікавий і на вигляд, і по функціоналу. Годинник, будильник, календар, RGB підсвітка, бездротова зарядка. А тепер про все більш детально. Погнали! Виготовлений настільний годинник з якісного пластику. Нижня основа – чорний пластик. Далі посередині йде острівок з дисплеєм, на якому відображається вся інформація, а зверху посадкове місце для бездротової зарядки. Навколо нього знизу підсвітка, і все це, можна сказати, завернуте в затемнений прозорий пластик. Виглядає дійсно гарно. Також на основі є дві силіконових накладки проти ковзання по поверхні. В комплектації сам годинник, інструкція, гарантійний талон, силіконовий кабель Type-A на Type-C довжиною 1 метр. Як це все працює? Підключаємо через дріт з комплекту Time Bridge 2 в мережу. На дисплеї засвітиться значок зарядки. Доки годинник заряджається, він буде мигати. Коли зарядиться повністю, просто світитиметься. Що по управлінню та налаштуванню? Позаду годинника біля роз'єму Type-C знаходяться 4 механічні кнопки управління. Mode – режими. За допомогою неї ми будемо заходити у всі налаштування. Switch перемикає відображення параметрів на дисплеї: години, дата, будильник 1, будильник 2, часовий формат. Up і Down – вгору та вниз. Кнопки перемикання хвилин та годин, коли ви його налаштовуєте. Перше, що ми зробимо, налаштуємо годинник. Двічі натискаємо Mode, почнуть блимати години. Кнопками вниз вгору виставляємо потрібне значення. Далі знову Mode, виставляємо хвилини. І знову Mode, перейшли на будильник 1. Таким же чином виставляємо години та хвилини будильника 1. Далі аналогічно будильник 2. За ним рік і в кінці місяць та день. Зараз встановлений 24-часовий формат. Щоб перемикнутися на 12-часовий формат, натискаємо Switch, далі Mode та вниз чи вгору, без різниці. В перших Gelius Time Bridge найбільш популярне запитання було, як вимкнути будильник. Тож тепер про будильник. Тут є два будильника, вони так і підписані, 1 та 2. Ми їх встановили, коли налаштовували годинник. Механічні кнопки їх управління знаходяться на передній частині годинника. Саме ними будильники активуються і вимикаються. Просто натискаєте ту кнопку, який будильник ви встановили, і вмикаєте чи вимикаєте. Тут все просто. Щоб змінити налаштування будильника, затисніть кнопку на пару секунд та змінюйте так само, як ми налаштовували. В загальному будильник буде дзвонити кожні 10 хвилин, 4 рази, а потім вимкнеться. Також є режим відкладання на 5 хвилин. Біля механічних кнопок будильника знаходиться ще одна, і відповідає вона за регулювання яскравості екрана. Доступно 4 кроки: найбільша, середня, низька і вимкнення. Підсвітка. Доступно 3 кольори: теплий білий, яскравіший теплий білий та RGB. Перемикаються вони сенсорною кнопкою справа. Тач дуже чутливий і вмить спрацьовує.
Одна з основних фішок годинника – це наявність бездротової зарядки. На майданчику позначене місце, на яке потрібно класти гаджет. Вона підтримує всі пристрої, які відповідають стандарту QI, та видає до 15 Вт потужності. Тобто ви можете заряджати на ній будь-який пристрій, який підтримує бездротову зарядку, телефони або, наприклад, навушники. Добре і швидко спрацьовує. Заряджав iPhone 13 в чохлі. Проблем не виникало ні разу. Наявність такої функції та і взагалі її реалізація і розміщення в цьому пристрої дуже порадувало. Що по автономності? В годиннику встановлений акумулятор на 1800 мАч, і він може пропрацювати без підзарядки 6-7 годин. Звичайно, все залежить від використання функцій та підсвітки, але бездротова зарядка працює тільки тоді, коли годинник ввімкнутий в мережу. Gelius Time Bridge 2 виглядає реально привабливо і дійсно буде достойною частиною інтер'єру. Стильний, яскравий, сучасний дизайн. До прикладу, завдяки RGB підсвітці його можна використовувати як частину композиції кадру. Зараз дуже багато людей мають свої блоги або записують сторіси чи інші фото або відео. Хоча ця підсвітка не є суперсильною, але як додатковий реквізит для кадру підходить ідеально. Може дати доволі цікавий світловий ефект на предметному фото-відеозніманні. Та і в загальному корисна річ – годинник, будильник, нічник і найголовніше – зручна бездротова зарядка. По факту, якщо ви хотіли собі бездротову зарядку для одного девайсу, то купити Time Bridge буде вигідніше, бо ви отримаєте і годинник, і світильник. Наостанок вважаю Gelius Time Bridge 2 просто прикольним подарунком. Більшість завжди шукає щось цікаве, незвичайне і універсальне на подарунок. Так ось це все зібране в Time Bridge 2. Пишіть в коментарях, як вам девайс. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую за перегляд та до зустрічі в нових оглядах.